Андрій Никифоренко і Олександр Бабак загинули двадцять першого березня, боронячи Україну від ворога. Прощалися із загиблими героями також в один день. З Андрієм у селі Бірки, з Олександром у селищі Зідьки. Андрій Никифоренко родом з Мерефи, де народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Там же він закінчив одинадцять класів, а після отримав професію автомеханіка у Харківському професійно-технічному училищі. У село Бірки Андрій переїздить після одруження. Тут він створив родину, тут у нього народилося двоє чудових дітей – син і донечка. Він був дуже гарним сім'янином, люблячим чоловіком і турботливим батьком. Він завжди оберігав і захищав своїх рідних. А тому з перших днів повномасштабної російської агресії Андрій Никифоренко разом з іншими добровольцями вступає до лав Збройних сил України. За час служби він мужньо і відважно виконував поставлені перед ним бойові задачі, за що був нагороджений пам'ятною медаллю за оборону міста Героя Харків і нагрудним знаком почесна відзнака сто двадцять сьомої окремої бригади територіальної оборони третього ступеня.
Я дуже вас прошу кожного, хто присутній тут, пам'ятайте про те, що Андрій віддав своє життя за кожного з нас, за те, щоб був мир в нашій Україні, за те, щоб ви спокійно лягали спати і вранці підіймалися. Він прожив дуже коротке життя, але гідне. Він добропорядний син, коханий чоловік, люблячий батько. Я завжди згадую, як він завжди зі своїми Поліною і Павлом за руки йде до Олі або до Іри на роботу. Це просто, ну, не передати це словами. Він дуже любив своїх дітей і завжди був з ними поряд. Вічна пам'ять йому, пам'ятаємо про нього. Говорять, що коли людина помирає, коли солдати помирають, вони перетворюються в янголів. Дивися на нас, оберігай, а ми будемо тебе завжди пам'ятати.
тридцятишестирічний солдат Андрій Никифоренко, водій другого стрілецького відділення першого стрілецького взводу третьої стрілецької роти військової частини А сімдесят чотири два нуль загинув під мінометним обстрілом, рятуючи поранених побратимів на полі бою у населеному пункті Оріхове-Василівка Бахмутського району Донецької області.
Його вчинок е, назавжди залишиться в нашій пам'яті. Він геройськи рятував життя інших побратимів. Е, Вони питались винести поранених, але е, Мінометний обстріл їх застиг врозплох. Андрій завжди був для нас приміром е, мужнього, справжнього воїна, справжнього друга, справжнього товариша. Ми будемо завжди йому пам'ятати. Дякую тобі, друже. Ми обов'язково помстимося за тебе. Герої не вмирають.
Молодим і нескореним на двадцять третьому році життя відійшов у вічність і Олександр Бабак. Він народився тринадцятого серпня двохтисячного року у селі Гнилиця Великобурлуцької громади Куп'янського району. Коли Олександру виповнилося тринадцять, його родина переїздить у селище Зідьки, де він продовжив навчання у Зідьківській школі. Після закінчення одинадцятого класу хлопець починає працювати разом з батьком, а у дві тисячі двадцятому вступає до лав Збройних сил України. Це було свідоме рішення ще зовсім молодого чоловіка, який з перших днів повномасштабної війни не раз дивився смерті у вічі, боронячи країну від російських окупантів. Під час звільнення Харківщини під Куп'янськом Олександр Бабак отримує контузію, але після лікування знову повертається у стрій до своїх бойових побратимів. Він не міг інакше і до останнього подиху був вірний військовій присязі і українському народу.
Ми обов'язково переможемо, тому що такі молоді хлопці нас боронять, а їм би ще жити, і все життя в них попереду. Їм би піклуватися про близьких, ростити своїх дітей, працювати на підприємствах. Сьогодні немає слів, щоб виразити ті слова втрати для кожного з нас, особливо для близьких людей, для батьків, які виховали справжнього сина героя. Склоняємо, склоняємо голови у журбі у хвилині мовчання.
Мужній і нескорений відійшов у вічність. Він зовсім юний, його серце наповнене теплом, коханням, радістю. Ось такий він у нас і залишиться в пам'яті. Життя прожив не пусто. Повірте, він після школи вирішив віддати себе батьківщині і пішов на службу не там, де легко було, а там, де він був потрібен. Ось такий Олександр стає для нас прикладом, для всіх нас з вами. Це непоправна втрата, втрата не тільки рідних, втрата нашої громади, нашої країни.
Загинув старший солдат Бабак Олександр, водій другого кулеметного відділення кулеметного взводу першого механізованого батальйону військової частини А нуль п'ять нуль один двадцять першого березня біля населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області. Імена загиблих героїв назавжди у серцях і пам'яті кожного з нас. Вони стали нашою героїчною історією, нашими янголами-охоронцями, які тримали над нами небо. Дякуємо вам за вашу мужність, за вашу незламність і героїзм. Спочивайте з миром, вірні сини України. Віримо, перемога близько, на вівтар якої ви поклали найдорожче – своє життя. Герої не вмирають.